Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Прогноз на тиждень з двадцять шостого червня по друге липня. Загальний, слабка, загальний фон, сильна сторона, слабка сторона, позитив, негатив, підсумок тижня і порада. Загальний фон. Долайте негативні думки і працюйте. Якщо є перепони на вашому шляху і ви відчуваєте, люди це або обставини ситуації, ви повинні працювати, вивчати, спілкуватись, взаємодіяти, але знаходити вихід і не залишатися в негативних думках. Немає сенсу, тому що не, не буде можливості діяти, якщо ви будете знаходитись в такому стані. Ви повинні вирішувати, ви повинні знаходити відповіді. Праця. Цілий тиждень не тільки зовнішнє, але й внутрішнє пропрацьовувати саме, обов'язково долати, знаходити відповіді, не залишати питання, які є у вас, невирішеними. Те, що не дає вам рухатися, те, що не дає вам досягати розвитку, або те, що тримає вас в стані бездіяльності, в негативному емоційному стані, ви повинні пропрацювати, знайти відповідь. Спілкуючись з іншими, в будь-якому випадку ви повинні вирішити всі ці питання і працювати на результат. Сильна сторона даного тижня. Новий напрямок, нова справа. Або ви відчуваєте те, що повинні рухатися далі, не застрягати саме там, де ви є. Щоб здобути, щоб примножити, щоб мати позитивні додаткові результати, щоб відчувати власний розвиток, щоб відчувати примноження, покращення рівня благополуччя і внутрішнього, і зовнішнього.
Слабка сторона даного періоду – можете жалкувати по відношенню до ситуації, яка склалася в вашому житті, можливо, втрати. Але ті втрати, вони загалом не з сьогодення. Можливо, можливостей немає рухатися далі і мати шанси реалізувати саме те, що ви бажаєте, або досягнути певного рівня благополуччя. Але більше от негативний емоційний стан. Щось не вирішується, не знаходите відповіді, не знаходите рішення. І саме в цьому стані можете залишатись. І це і є слабкою стороною даного періоду. От як будете розбивати стіну, знаходити відповіді, шукати шанси, спілкуватись, взаємодіяти, пошук в інтернеті, в кого немає роботи, або вивчати інформацію, теж інтернет допоможе вам, щоб отримати результат по відношенню до справи або до ситуації. Вирішити. А от коли будете знаходитися в негативному емоційному стані, ви не отримаєте шансу і не отримаєте можливості рухатися далі в розвиток. Позитив. Проясните ситуацію. Ви і так знаєте, що ви ресурсна людина. Ви проясните ситуацію і вийдете з лабіринту негативних думок, тому що, власне, ви творець в своєму житті, і як ви пропрацюєте, як ви вибудуєте, як ви будете вкладатися, що ви будете робити і чи робити загалом, те ви й отримаєте. І ви для себе чітко поставите задачі, визначите напрямок і будете рухатися далі, будуючи своє життя, примножуючи, покращуючи рівень благополуччя, вирішуючи питання і ситуації, яка б не склалася на даний момент, ви знайдете відповідь, ви знайдете рішення і отримаєте результат. Негатив. Можете відмовитися від дарунків. Можете відмовитися від тих можливостей і тих шансів, які прийдуть до вас. Подарунок, відмова, слабка, негатив, те, що ви можете пропрацювати, здобути, покращити, примножити, ви від цього шансу можете відмовитися.
Підсумок тижня. Ви отримаєте шанс, ви матимете рішення, визначення, в якому напрямку, що ви будете робити, як ви будете діяти, взаємодіяти, з ким, і рухатися в напрямку до здобуття, до покращення, до примноження і вирішення тих питань, які й допоможуть вам. Інтуїтивно і досвід і мудрість допомагають вам на даному шляху долати і робити вірні висновки і приймати вірні рішення, щоб рухатися далі і здобувати той результат, який ви бажаєте, або який задовольнить вас, тому що по факту ви можете і не розраховувати на здобуття позитивного результату, тому що відчай, негатив, негативні емоції, втрати попередні в минулому, неможливість вирішити здобути, а ви лише проходили свій доленосний період випробувань. І ви повинні зрозуміти, що ті випробування, які ви проходили, це саме своєчасні уроки. Це той досвід, який ви повинні були пройти, щоб надалі зрозуміти, чого ви бажаєте, і вже відчути, власне, ту ресурсність, яка допоможе вам отримати, долати, вирішувати, знаходити відповіді, малювати картину свого життя, вкладати і отримувати результат, досягати цілі. Шанс вищі сили дадуть, або це буде людина, яка прийде до вас, і по факту, взаємодіючи з даною людиною, ви здобудете, ви покращите. Можливо, вирішите деякі питання. Активний, самостійний, самодостатній, який зможе по відношенню до ситуації, яка довгий час не вирішувалася, надати вам вірний напрямок або вірне рішення, або загалом відповідь по даному питанню. І що саме і буде тим шансом, тією можливістю, яка відкриє для вас подальший шлях примноження, покращення і здобуття, і виходу з негативного емоційного стану. Порада.
Майте терпіння, і ви здобудете, ви отримаєте і терпіння, і витримку. Якщо ви бажаєте реалізуватися, власне, в особистому житті, в стосунках, ви самодостатні, ви відчуєте те, що ви зможете побудувати саме ті стосунки, які ви бажаєте мати. Ви самодостатні по відношенню до власного життя, те, щоб вирішувати, те, щоб долати, те, що знаходити. Єдине, що, можливо, іноді ситуації, обставини складаються не так, як потрібно, або неблагоприємно для того, щоб саме в даний момент і в даний період вирішити, здобути або отримати той результат, на який ви розраховуєте. Тому терпіння. Крок за кроком ви знайдете вихід саме з ситуації, яка не дає вам рухатися далі. Хоча ви налаштовані працювати, я не скажу, що ви не на... Єдине, що негативні емоції, туга, втрати, бідність, неможливість вирішити, наповнитися, а бажання є. І ви шукаєте, можливо, шанси, ви шукаєте можливості примноження, покращення. І вам вдасться прояснити для себе ситуацію. Ви почнете малювати картину власного життя вже іншими кольорами. Мудрість, досвід. Ви не повинні відмовлятися від того, що приходить в ваше життя. Можливості, шанси, поради, інформація, шанс, людина. Якщо це знання, отримуйте. Ці знання виведуть вас саме до можливості досягнення того рівня розвитку, про який ви просили дуже давно, ще в минулому, чого ви бажали ще в минулому. І вам дадуть єдине, що, можливо, тим шляхом, яким ви рухаєтеся, тому що картини мрій, бажань теж змінюються. І те, що, про що ви мріяли давно, не збігається з потребами на даний момент. Але не відмовляйтеся так зразу. Ви повинні проявити мудрість і продумати, Те, що йде в ваше життя, яку роль, саме що може вам або в вашому житті покращити, примножити, як ви можете використати це, якщо це знання, якщо це мудрість, яку ви отримаєте від вищих сил, або якщо це ресурс, за допомогою якого ви можете здобути, покращити, примножити. Тому не сумуйте, не знаходьтеся в негативі, не відмовляйтеся, використовуйте шанс, балансуйте, проясняйте, відсікайте, пропрацьовуйте, працюйте, шукайте. Вищі сили направляють, вищі сили нададуть вам можливості зрозуміти, проявіть лише терпіння, і ви здобудете власне самодостатність і наповнення по відношенню до тих справ, ситуацій, які ви вирішуєте або бажаєте вирішити в найближчий час. Дякую, магії Таро Української, до зустрічі!